Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам в макітрі, що на нашому столі. Українська народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна і варто пишатися, який не слід забувати. А неповторний смак виробів запам'ятається на все життя. Дітки, а саме зараз я пропоную вам переглянути, як я буду виготовляти вареники з вишнею з пластиліну. Тож, приступаємо. Працювати я буду на дощечці, ще нам знадобиться пластилін світлого кольору та червоного кольору, стека, тарілочка, скалка, кришечка, серветка, гарний настрій та бажання створювати. Спочатку пальчиками порозминаю червоний пластилін, відщипну від великого шматочка дрібненькі шматочки та буду скочувати з них кульки, ось такі маленькі. Це будуть у нас з вами вишеньки. А світлий пластилін спочатку розімну між долоньками, пальчики порозминаю та скалкою це тісто я розкачаю. За допомогою кришечки на цьому тісті я утворю три варенички. Круглої форми в нас будуть заготовки, з яких ми зліпимо варенички. Зайві шматочки пластиліну прибираємо. Візьмемо першу заготовку, пальчиками притискаючи, будемо її розтягувати, утворювати дуже тоненьку форму. Покладемо на ліву ручку, ось так охайно тримаємо та викладаємо до серединку наші червоненькі вишеньки. Великим пальчиком лівої руки тримаю заготовку, а правою рукою пальчиками починаємо защіпувати вареничок. Працюємо охайно, вареничок не здавлюємо. Перший вареник готовий. Поступово зліплюємо другий та третій варенички. Вишенька всередину залишається. Варенички готові. По закінченню роботи прибираємо своє робоче місце, а ручки ретельно миємо милом. Отже, наварили вареників для гостей шановних. Їжте, люди, вареники та будьте здорові! Дітки, а ви разом з матусею варенички виготовляйте і про цю українську страву всім розповідайте. Усього найкращого!